Вікторівна, я вже півчаса балакаю, а ти камери ще не включила.
Ну та й що я винна, що ти без пуття і краю балакаєш?
Диви, ледь іде. Оце то ти весом важиш, ледь виїжджаєш.
Оце нарешті вивозить мене до лісу, нарешті. Трактора зробили. Спека така неймовірна, просто по цьому, по гарячому повітрю пливемо собі. Юра, що ти тут знайшов?
Що? Іди сюди, я тобі покажу.
Давай.
Диви, ніж не допомагає, йди побач.
Ти що?
Дивися. Ось до, ти подивись, які молоденькі, ось до рубаночку, ти подивись.
Ох ти!
Ось до, диви, яка, диви, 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 що тут робиться?
Ох ти!
Диви, не наступай, диви, бо це я пилку взяв, що ти будеш наступати, поодрізаю.
Я не буду.
Дивись.
Ох ти!
Що?
Молодесенький.
Диви, скільки, а ось до, диви, який стоїть, диви.
Пожди, да, дивися. Ого.
А ось до, диви. Сироїжечка, а ось до, диви, де бахамор.
Та я взагалі дивися, що робиться на одному місці.
А он до, диви, бахаморський.
Диви, я взагалі в шоці. І це ж спека, яка стояла, диви гриби, як лізуть. Оце да, ви тільки подивіться. Дивіться, це тільки в ліс в'їхали.
Це на одному місці, ось до з баюри влагу тягне.
Це на одному місці. Тільки в'їхали, ще навіть не вдягнула штани, комарі гризуть, обгризають, треба дивіться, дивіться, молодесенькі, га. А. Ого, а ще через дорогу вички подивіться. Дивіться, яка краса. Дивіться. Одним словом, пішла, вдягнуся і беру відро. Но на таке я, якщо чесно, не очікувала, взагалі не очікувала. Да, друзі, вам не передати мого приємного здивування. Ми взагалі в ліс поїхали. Це ж позичили в мами пилочку, щоб вирізати кілька держачків. От, попідв'язувати там вдома ще що не підв'язано. І я верталася додому назад, вже мали від'їжджати, кажу, пожди, візьму хоч якесь відеречко, може деякий гриб. А Юра ще мені там, та який там тобі гриб, такою спекою поїхали. Ні, таке вернулася, взяла. Ну, одним словом, не передати те, що я зараз відчуваю. В одному місці, подивіться, це ще навіть в ліс ми по суті не в'їхали. Це ось, ну ось, в'їхали тільки з поля. От, і що хочу сказати, що подивіться, подивіться, чисті. Ось ці величенькі такі, я думала, що з черв'ячком, ні, чисті, а ви подивіться, скільки молоденьких. Я в шоці. Кажу до Юри, ти бачиш, що чисті? А він каже, та такою спекою, мабуть, навіть червак не хоче туди в цей гриб лізти. А гриби то є. Ну, але от ще питання в іншому, я не знаю, чи довго ми протримаємося в лісі, тому що мало того, що спекотно, ну в лісі ж мусили зодягтися, тому що комарі просто якась мошка, ось так прямо очі заліплюють. То не знаю, <laughs> як довго. Ну, мета така, мета вирізати кілька держачків, ну, але ж оскільки вже бачимо, що є гриби, то ще будемо шукати гриби. Дивіться, як гарненько стоять. Така собі молоденька решітка, чудовенька. І така чудова, тверденька, червоненька сироїжка. Краса.
О!
Бачу, яка шляпка.
Бачу! Красавчики, як ти.
А як?
Ми вже заїхали в першу ділянку. Ну і просто Юра трактором, а я ззаді <laughs> трактора прямо з-під коліс. Ви подивіться, вони лізуть, вони молодесенькі. Дивіться, дивіться, що робиться. Дивіться. А ну не знаю, цю буду ламати пополам. Ножика не брала, ну ця не хороша. От не знаю, як сироїжки. Молоденьку візьму. Дивіться, ну це ж тако ціленьку, ціленьку і в баночку, це ж краса. Ну я таку не можу, ну не можу, щоб вам оце не показувати. Ну як цього не показувати? Ви тільки гляньте. Ви тільки гляньте.
На закривання відкидаю, тому позбивав.
Та, диви, та ви що?
Ти подивись, які лізе, диви, диви. На закривання, диви, диви, це все на закривання. Диви.
А от і, дорогі мої, перший гриб. Не знаю, що ми сьогодні тут знайдемо, що стосується грибів. От, але вже дивіться, півгодини і відро майже повне. Ну, це без Юриного пакету, а щоб ще те, що в Юри в пакеті, то це вже більше як відро. Дивіться, яке тріо стоїть. А ні, ще одненька. <laughs> Ось така. Бачите? Ну, я взагалі не знаю, як мені це диво <laughs> вдалося помітити. Листочком ось так прикритий. І таки я його помітила. Іди сюди, красунчик, іди. <laughs> Гляньте, яка ось краса. Ви тільки гляньте на цей колір. Дивіться, а колір який. Ну ж ви тільки гляньте, який красунчик стоїть у сонячному зайчику. Молодесенький. Дивіться. Так, я поки наздогнала Юру прицеп. Юра десь відійшов. Ось, десь він гриби збирає, тому що тихенько. <laughs> Якби не збирав, то вже, напевно, щось співав би, не знаю. Або навпаки. От, а я зараз уже відро це висипаю ось сюди в пакет і йду далі за грибами.
Перше, що мені лягає вже в порожнє відеречко, на другий круг, яке заходить, це два молоденьких білих грибочки. Один,
Це ти бреш.
а ось другий. У мене є відеодоказ.
Це торішній рік.
<laughs> Ай, шапочку відбила. О, а в Юрі в цій діляночці полювання вдалося.
Тільки то здорово візьми, провір.
Скільки біленьких.
Щоб він не.
Ай, хай же він буде, я їх вдома провірю, у мене ножик нема, ломати не хочу. А що хочу вам показати. Дивіться, який гриб. Ну, брати я її вже, звісно, не буду, але ви тільки подивіться. Дивіться, що це за гриб. Хай вже достоює свої. Так, побігла після Юри. Каже, він дивитися важко. Заліплюють очі комарі. І дивіться, недаремно. Недаремно ще пробіглася. Такий один. Це ось такий з землі. Цікавенький такий. О. Ай, ну ви дивіться, ну як таких грибочків не збирати, га? Ну як їх не збирати, та? <laughs> Ради того, щоб такі грибочки позбирати, то і комарів можна потерпіти. А це бачите? Це бачите? Не хочу чіпати, покладу відро. Ну вже вдома погляну. Дивіться, які два братики. Зараз ще щось покажу. А дивіться, які ось два. Дивіться, які ось два. Бачите? Краса. Ну от, майже повне відро грибів. Юра вже мені починає на кубки складати. Наскладав, каже, йди забери. О, з дороги з трактора.
Йди, я тобі покажу, а то ти кажеш, не бач. Дивись. Один, другий, третій.
Ох ти! Ох.
Піддубники.
Це справжні білі.
Бля.
А, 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 а.
Бачили? Ми доклали друге. Ну, вже не знаю, чи третє де вдасться, чи ні. Ну, ось, власне, Юра трішки патички ріже. Кілька вирізати. Ну, що зробиш? Ми таки пішли на третє. Як вони стоять, то як же ж їх покидати? Ну, ви дивіться, стоїть яка на мохові. <laughs> З дороги побачила ось таку картину. Я то брати не буду нічого, тому що це вже такі старенькі-старенькі. Я їх тако просто перекину. <laughs> Хай насіваються, але все рівно дивіться, як гарно. У нас уже в пакеті третє відро, напевно, що вже буде. Дивіться, я вже навіть оці гої не беру, хай росте, тому що дивіться, скільки є. Ось таких гарненьких, дивіться. На одному місці. І ще он трішки далі, ще бачу. Ось. Ну і ось ще. Ай, ні, така сиріжечка паршива. А, та ви що? То це тут аж ходити, не проходити коло таких бабочок. Дивіться. <laughs> Юра поїхав, зараз буду знову доганяти, дивіться. Бачите? Дивіться, зараз щось покажу. Каже Юра, йди, ось я бачу три бабочки. Я кажу, доню, тут не три, тут чотири, п'ять, ось то ще шість, як я зайшла з іншої сторони. А тут ще дивіться скільки. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. І ви знаєте, думаю, де бачила ще? 18, 19, 20. І це ще може не все. Ще якщо тако гарненько глянутися, то ще воно стоїть 21. І ще туди далі 22, 23, 24. Це на одному місці. Я не можу, друзі. Ви мені скажіть, їх що тут? Хтось сіяв чи що? Вони насіяні, просто насіяні.
А ось це, щоб ви собі розуміли, дорога. Просто дорога. А тепер дивіться, по дорозі треба брати косу і йти косити. Дивіться. Це прямо по дорозі все. Дивіться. Дивіться, це все ось дорога. Дорога. Я не знаю, куди так можна зайти по цій дорозі, ви тільки гляньте. Ні, далі не піду. А, ні, піду. Піду. <laughs> Піду ще далі. Ну, це вже, напевно, що стара. Да, це старенька. О, ні, далі тепер точно не піду. Несу все до пакета. Ой, ну що сказати. Мішок грибів у неймовірну спеку. Ми такого ще не бачили. Чесне слово.